Коротше, привіт. Пройшовши цю першу ніч в Тель-Авіві, ви ще не маєте права офіційно працювати. Тобто ви маєте сидіти тут місяць, два, три, чотири, кому як назначили, і чекати наступної співбесіди без роботи. Але так як ми е, ну, знайомі з одними людьми, з певною фірмою, яка займається такими гастарбайтерами, як ми, і на цьому заробляє дуже непогані гроші, нас відразу взяли на роботу. Нам сказали, що ми за послуги заплатимо кожен по вісімсот доларів, але їх візьмуть з нашої зарплати. Е, візьмуть не відразу, можуть брати по двісті, по сто доларів кожного місяця, як ми домовимося. За житло ми платимо по вісімсот шекелів. Ну, це приблизно десь двісті з чимось доларів.
двісті доларів.
Е, плюс з нас ще знімають е, майже сто доларів за страховку кожного місяця. Платять нам двадцять шість шекелів за годину. Це, ну, найменша, най-, ну, мінімальна заробітна плата, яка тут може бути. Але відпрацювавши місяць, абсолютно реально заробити тисячу півтори доларів. От заробивши півтори тисячі доларів, віддати в місяць сто доларів, да, віддати в місяць сто доларів за послуги, віддати в місяць двісті доларів за житло і ще сто доларів за е, страховку не так важко.
Це чисто.
Е, на руки залишається, ну, без проблем чистими тисяча, півтори тисячі доларів. І що головне, оцей час, поки ми чекаємо цю синю бумажку, ми можемо працювати і заробляти гроші. Тому що в цієї фірми є якісь там певні свої домовленості з різними там, е, готелями, з різними ресторанами, е, куди беруть таких, як ми, без е, цієї синьої бумажки, лише з білою бумажкою. Е, але ми знаємо, що після того, як ми підемо на цю співбесіду, яка в нас має бути в... Коли вона має бути? В лютому?
В двадцять дев'яте січня.
А, да. Ем, коли ми підемо на цю співбесіду двадцять дев'ятого січня, ми вже маємо отримати синю бумажку. Після цього ми можемо залишитись з нашим працедавцем, далі працювати на нього за двадцять шість шекелів, е, ну і далі платити за житло по вісімсот шекелів, по сто доларів за страховку і по сто доларів за послуги. Або можемо поїхати самостійно шукати роботу. З синьою бумажкою вже можна самостійно знайти роботу і за тридцять шекелів за годину і так далі. Ну, на різних умовах. Є готелі, які можуть платити вам тридцять шекелів за годину, і вам дадуть житло і харчування безкоштовно. Є такі ж самі, які будуть вираховувати з вашої зарплати суму за харчування, за житло. Е, ну, по-різному буває. Тобто є можливість залишитись з нашими працедавцями, є можливість поїхати самому шукати. Ми приїхали сюди в вересні, п'ятнадцятого вересня. Почав я працювати десь числа двадцятого, я вже точно не пам'ятаю. Тобто в вересні я відпрацював лише десять днів. десять днів по десять годин приблизно.
Е, але заробітну плату виплачують не в кінці місяця, а в наступному місяці аж п'ятнадцятого числа. Тобто після місяця, в якому мені нарахована заробітна плата, я ще чекаю п'ятнадцять днів, щоб отримати її. Е, для чого це зроблено? Ну, тут є багато різних причин. Перша причина – це те, що взагалі по всьому Ізраїлю заробітна плата виплачується десятого числа. Не п'ятнадцятого, як нам, а десятого. Але так як наш е, працедавець е, отримує цю зарплату, ну, не готівкою, а на чек, тут в Ізраїлі все розраховується на чек, поки він цю е, готівку, ну, отримає з цього чеку і так далі, проходить певна кількість днів. Ну, тому ми отримаємо зарплату п'ятнадцятого числа. Так вийшло, що перед поїздкою е, в моєї дружини, ну, знайшли апендицит, його вирізали, і нам прийшлося сюди приїхати, але е, з умовою, що я працюю, Аня місяць-два не буде працювати. Наш працедавець на це погодився і дозволив нам жити разом, е, допоміг нам разом заповнити документи, але з умовою, що я буду працювати, Аня не буде поки працювати. Але за послуги будуть з моєї зарплати забирати гроші і за мене, і за Аню.
Перший місяць Макс відпрацював десять днів, і коли вже прийшло, прийшов день зарплати, нам відрахували тільки за півмісяця житла, так як ми приїхали п'ятнадцятого вересня. І страховку, страховку нам ще не зробили, тому страховку ще не забирали. І тільки сто доларів за перший місяць за послуги забрали.
З мене. З тебе да.
З Макса, з мене ще не забрали, так як я ще не працювала. І е, в сумі вийшло в нас за десять днів чистими е, біля п'ятсот доларів чистими за десять днів.
Ну, це нам, вони так сказали, що вони зробили нам подарунок, не забирали там за послуги за Ані і так далі. Тобто ми розраховували, що ми отримаємо менше, тому що ми порахували ту зарплату, скільки я заробив за десять днів, відняли від неї за житло, за послуги, за страховку. А коли вже прийшло до, прийшло до діла, то з нас за страховку не знімали, тому що ми ще її не отримали, і з Ані за послуги не знімали, тому що вона ще не працювала, і за житло з нас зняли не повну суму, а пів суми, то, ну, в кінцевому е, результаті вийшло, що ми отримали майже п'ятсот доларів. Це з одної моєї зарплати за десять днів.
Далі ми вже відпрацювали весь жовтень. Ну, Макс працював, я ще не працювала. Але в жовтні дуже багато свят у них, то, то Новий рік, то в них якийсь Сукот, то ще там щось.
Ну, коротше, в жовтні я майже цілий, цілий місяць був без роботи.
І жовтень дуже багато, дуже багато вихідних, більше, ніж півмісяця в сумі вихідних виходить.
Да, тому в жовтні я відпрацював майже стільки саме, як і в вересні, ну, трішечки більше.
Ну, в жовтні він десь в сумі попрацював два тижні. Десь чотирнадцять днів, десь так, да?
Угу.
В сумі десь в жовтні відпрацювали десь чотирнадцять днів. Що вийде по зарплаті, вже побачимо п'ятнадцятого, вже скоро зарплата.
А вже з листопада ми працюємо разом, ну, як працюємо?
Я вже теж працюю.
Аня вже теж працює, слава Богу, здоров'я в неї вже поправилось. Е, про апендицит, який нам вирізали, ми вже забули, і ми можемо нормально працювати. Я працюю на своїй роботі, Аня працює на своїй роботі, але живемо ми разом. Ресторани, в яких ми працюємо, знаходяться поруч. Робота, ну, не легка, але не можу сказати, що дуже чорна. Я мию посуд і прибираю після себе робоче місце. Взагалі ресторан дуже великий. Щоб ви розуміли, посуд там миє майже шість людей. Лише один посуд миє.
Весілля в день може бути на від трьохсот до семисот, а то й тисяч чоловік.
Кожного дня весілля.
Кожного дня весілля, день народження, якісь ще інші свята. Наша робота, наша робота заключається в тому, що Макс перед, перед самим святом прибирає територію, Макс і ще кілька хлопців прибирають територію, а потім миють посуд. І пізніше знову прибирають територію, так?
Ну да. Ну це все, коротше, я приходжу на роботу на, зараз на першу годину дня, а раніше я приходив на п'яту годину дня.
А пізніше, не.
Зараз я вже маю більше годин, тому що я працюю з першої години дня до четвертої години ранку.
Ранку.
Да. В сумі це виходить приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять годин. Працюю з неділі по четвер. Тобто п'ятниця, субота в мене вихідний, стабільно. Субота це стабільно вихідний, шабат, нічого не працює, нічого не їздить. Є, є звичайно, ну, така робота, куди беруть.
Це зазвичай готелі, в готелях працюють і по суботах теж.
Да. Ну, а ми працюємо в ресторані, ресторан не може працювати, ресторан кошерний, тому в суботу у нас разом спільний вихідний, це стабільно. У мене є в п'ятницю вихідний, в Ані в п'ятницю вихідного немає.
Я працюю з дев'яти до дев'яти, у мене графік, і, і в п'ятницю теж працюю, а в суботу у мене один вихідний. Робота.
Але, але взагалом тут у кожного мінімум вісім робочих годин в день. п'ять днів, п'ять днів по вісім годин це стабільно є у кожного. Е, у нас виходить більше, тому що ресторан е, працює довше. Тільки раді цьому, тому що ми заробляємо більше.
Тут все, все оплачується погодинно. Ця камера мені не нравиться.
Коротше, перше відео знімаю.
Три часа шукали площадку для цього відео. От наконець знайшли, коли вже темно. Сіли біля цього фонаря, щоб щось розказати. Да тепер не знаємо що. З чого почати. Да?
Робиш в цій країні.
Роблю чорну роботу, чорну, чорнішу роботу.
Яку роботу робиш?
Ужасно чорна робота. Туалети драю, всі ригачки, все тому подобне, все це противно, такому і, бо, блін, хочеться самі ригнути, так що, блін, класна робота.
Приїжджай сюди, приїжджай в Ізраїль мити мусорний сок. Да. Робота прекрасна. Якщо серйозно, якщо ви плануєте їхати на роботу в Ізраїль, треба знати дуже багато чого. Це не просто робота десь в Польщі там, чи в Росії. Тут є свої нюанси. В Польщі ви можете отримати візу, заплатити гроші, проїхати кордон, піти на роботу і працювати за вісім-дванадцять злотих в час і робити якусь важку роботу.
У нас їжа взагалі безкоштовна, тому що ми працюємо в ресторані. І все, що ми <laughs> маємо в ресторані, ми тащимо додому. Тому в нашому холодильнику куча продуктів, куча м'яса, риби.
Пів ресторану.
І взагалі ми, просипаючись зранку перед роботою, взагалі не думаємо про те, щоб щось готувати собі. Хоча інколи буває, що і готуємо, тому що їсти кожного дня е, стейки з мраморної телятини і е, стейки з лосося, ну це вже трошечки отак. Добре, якщо серйозно, попасти на роботу сюди не так просто, як... Е,
Як в Польщі.
да. Ми перед тим, як приїхати сюди, ми прогуглили весь інтернет, весь Ютуб.
Ми шукали роботу там по Європі, думали з Польщею, але Польща відпала, тому що ми там заробляли цю суму, яка нам потрібна, набагато довше. І ми зупинились на Ізраїлі. Так як дізналися про Ізраїль по всяким різним статтям в Гуглі, потім ми дивилися на Ютубі куча, куча відео і тому подобне. Потім ми, пізніше моя подруга сюди приїхала, і вона нам допомогла. Так що ми шукали по, Він... по Вінниці в нашому місті різні агентства по роботі, нам пропонували за послуги п'ять тисяч доларів. Коротше, у нас був шок від цієї суми, і ми вирішили шукати якісь інші способи, щоб, щоб потрапити сюди. І моя подруга запропонувала, що ось купуйте білети, приїжджайте сюди, бронюйте якісь готелі чи хостели, приїжджайте сюди, і тут будемо платити менше набагато за послуги, і е, можна через путівку, е, через, через туристичну путівку, як багато хто це робить, але краще зробити так, як ми, бо так, так виходить дешевше.
Коли ми готувалися до поїздки, я дуже багато перерив відео в інтернеті, в Ютубі. Там є багато корисної інформації, вона дійсно нам допомогла, але дуже багато того, що насправді потрібно для того, щоб сюди приїхати, для того, щоб тут працювати, немає в інтернеті, немає цього в Ютубі, ніхто цього не розказує, не показує. Ну, коротше, ми сюди приїхали, я так розумію, ну, в середньому це буде мінімум рік, щоб заробити ту суму грошей, яку ми плануємо. Їхати сюди на місяць, два чи на три, ну, ми вважаємо недоцільно. Добре. Е, якщо у вас є якісь запитання е, з приводу роботи в Ізраїлі, з приводу того, як сюди приїхати, скільки можна заробити, де можна працювати і, і будь-які інші запитання, е, ви можете написати нам це в коментарях, можете написати нам в наших соціальних мережах, е, все буде внизу під відео. Якщо відео сподобалось, е, тисніть лайк, підписуйтесь. Е, ми надіємося, що ми підготуємо вам ще багато корисного і цікавого про роботу в Ізраїлі. Пока! З вами був Макс і Аня.
Останнє.
Нарешті.